За період роботи програми «Країна радості» в нашому закладі було вже проведено чотирнадцять супермаркетів. В травні цього року ми чекаємо на п'ятнадцятий ювілейний. Учні завжди з нетерпінням чекають цю подію. Це гарний стимул для навчання, для добрих справ наших вихованців. А ще це своєрідний урок з економіки, тому що дитині потрібно грамотно розподілити свій бюджет, зароблені кошти. Один радик прирівнюється до одної гривні. Тому дуже важливо зробити в першу чергу покупки ті, які найнеобхідніші. Дуже приємно спостерігати, коли наші учні під час супермаркету купують товари не лише для себе, але й роблять подарунки своїм братикам, сестричкам, мамам, татам, бабусям. Ми дуже вдячні фонду за таку цікаву і корисну програму, як соціальна програма, соціально-економічна програма «Країна радості». І сподіваємось на майбутню співпрацю.